Вітання всім рибакам. Хочу показати чудо хатинку на санках для зимової рибалки. Зроблено з підручних матеріалів. Це багажне відділення для рибацьких снастей. Це витяжка для підігріву. Це вентилятор. Якщо є вітер, то удочки працюють. Тепер внутрішній обзор зробимо. Це підігрів, зроблений з карасинки і баночок з-під кукурудзи. Це удочки, які механічно можуть працювати. Є відповідно педаль, ногою можна, от ногою працюють удочки. Зроблені полочки, також зроблено стільчик для другого рибалки, відкидний столик, на якому можна пообідати або снасті розложити. Також це все відкидається. Удочки, якщо не треба, також зроблені під сідушкою такі контейнери пінопластом оббиті, можна там зберігати їжу або живця. Також лунки закриваються, там вставляються труби каналізаційні, щоб не промерзали, саме я пізніше покажу. Ну, така, щоб не потонула хатинка, зроблена зсередини пінопласт старих холодильників. Все зроблено з дерева. Шнурочок, щоб тягнути на відстань. Ось такі труби вставляються в лунку.
щоб не промерзало. Зроблені вікна. Можна з пластикових бутилок зробити вікна, тільки не стекла. Такий обзор хатинки. Комфортно для зимової рибалки з підогрівом. Знімається верх, всередині гідробар'єром оббито. Знаружи клейонка така огородня. Удочки можна, от ногою я працюю, удочки грають, можна рукою, от рукою, а можна просто зняти і працювати. Ось таке коротке відео, можливо, комусь буде на користь ловити. Ну, правда, треба, щоб відповідний лід був, тому що вага, ну, десь приблизно кілограм сто. А якщо ще два рибака, ну, кілограм триста мінімум. Ну, наразі це все. Дякую. Бажаю всім успіху та хорошої вдалої рибалки.